Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. В Нікополі знайшли притулок родини моряків з Криму. Запорізька АЕС відкрила двері для журналістів. Чи будуватимуть ще два блоки та чи буде працювати перший? В місті традиційно провели змагання «Зірниця» на козацьких стежках. 16 травня було скликано позачергову сесію Нікопольської міської ради. Питання стосувались представництва інтересів міської ради в суді по справі поновлення на посаді Руслана Токаря. Крім того, на цій же сесії виявилось, що в Нікополі знайшли притулок родини українських моряків з Криму, які відмовились складати присягу на вірність Російській Федерації. Офіцер Сергій Міранчук подякував нікопольцям. Саме в нашому місті знайшли притулок родини українських військовослужбовців з Керчі. Нікополь вже не перше місто, де побували моряки. Спочатку вони зупинились в Маріуполі, проте там залишатись було небезпечно. Військових обізвали кримськими бандерівцями та погрожували їхнім родинам. Тож вони переїхали в спокійний Дніпропетровськ, а потім і в Нікополь, де в педагогічному гуртожитку їм забезпечили всі умови.
Очень радушно нас приняли. Все семьи обрадовались, что мы приехали как себе домой, потому что действительно и борща наварили, и картошки сделали, и встретили очень хорошо. Мы очень признательны. Признательны также горожанам, которые откликнулись, предпринимателям, которые откликнулись на просьбу, помогают в данный момент нам. Большое вам спасибо и поклон. И спасибо за понимание. Нам сказали, что жители города Никополь хорошие люди, добрые люди. Мы это видим. Спасибо вам большое.
Далі на сесії депутати розглянули питання, для якого і зібрались. Надали довіреність Віталію Журавльову та двом професійним адвокатам та юристам на представництво інтересів міськради в розгляді позову Руслана Токаря про дострокове припинення ним повноважень та поновлення на посаді.
Мы будем исполнять свои обязанности по представлению интересов городской громады и городского совета объективно, честно, открыто и будем информировать депутатов и общественность после каждого судебного заседания.
Також депутати вирішили розібратись з управлінням газового господарства. Там керівництво змінилось, а методи роботи, тобто відключення цілих під'їздів від газопостачання на кілька днів, залишились. До наступної сесії депутатська комісія під керівництвом Олексія Алюшина має розібратись в газових проблемах.
18 травня в Нікополі побував відомий політик Петро Порошенко та громадський діяч Юрій Луценко. Темою зустрічі з мешканцями стало обговорення ситуації, що наразі склалась в країні, та майбутнього України. Незважаючи на дощову погоду, чимало людей прийшли на зустріч з політиком. Першими з нікопольцями спілкувався Юрій Луценко. Колишній міністр внутрішніх справ розказав про сьогоденні проблеми української армії, відсутність техніки, зброї, пального. Він наголосив на необхідності створення професійної армії. Петро Порошенко в своєму виступі перш за все висловив подяку нікопольцям за те, що вони підтримують Україну, адже в місті він побачив величезну кількість синьо-жовтих прапорців. Далі політик прокоментував ситуацію на сході країни. За його думкою, наразі мешканцям Донбасу необхідні гарантії безпеки.
Перше, гарантія безпеки, що ніхто до них не приїде і ніхто не буде їм погрожувати. І друге, зверніть увагу, слова зарплата, слова робота, слова пенсія і російською, і українською мовою звучать однаково і зрозумілі для всіх. І це те, що потрібно сьогодні людям.
Петро Порошенко наголосив на необхідності підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом та боротьбою з корупцією, побудові незалежної судової гілки влади, конкурентної економіки та вільного інвестиційного клімату. По закінченні зустрічі заступник директора Нікопольського краєзнавчого музею з наукової роботи Мирослав Жуковський подарував Петру Порошенку свою книгу про Нікополь, видану та надруковану в рекламно-поліграфічному центрі «Січ». І дійсно, політик має знати, звідки розлилася вольниця козацька та який край є столицею п'яти січей. За підтримки обласної організації НСЖУ журналісти Нікополя мали змогу побувати на Запорізькій атомній станції, найбільшій в Україні та Європі, подивитись на її роботи та поставити питання, що їх цікавили. А на сьогодні їх накопичилось чимало. Який вплив має АЕС на навколишнє середовище, що буде з першим енергоблоком, строк експлуатації якого закінчується в цьому році, та чи планується будівництво ще двох блоків? Про це та інше далі більш детально. Запорізька атомна станція виробляє до 50% електроенергії від атомних електростанцій та близько 23% всієї електроенергії України. Вона найбільша не тільки в Україні, але й в Європі. На території станції розташовані 6 блоків. Перший почав працювати в 1984 році. На сьогоднішній день у нього закінчується встановлений термін експлуатації. Питання зупиняти чи подовжувати роботу блоку в компетенції держави. Проте на ЗАЕС запевняють, сьогодні перший енергоблок новіше, ніж він був 30 років тому.
На ЗАЕС також розробили ескізні проекти можливого будівництва ще двох енергоблоків, але вони розглядаються як блоки-замінники, і необхідність їх побудови вирішуватиме держава. Найголовніше питання до атомної електростанції – які гарантії безпеки та плани АЕС захисту навколишнього середовища. На території станції існує природний радіаційний фон. В зоні спостереження проводиться контроль. Два десятки датчиків встановлені в довколишніх містах та селах. Що 2 хвилини вони надають оперативні дані по радіаційному становищу. Загалом вплив ЗАЕС на населення дуже малий. При флюорографії людина отримає дози опромінення, які в десятки разів більше річного впливу атомної станції. На Запорізькій атомній електростанції існує п'ятибар'єрна система захисту, і в її надійності, як запевняють працівники, немає сумнівів. Запорізька АЕС одною з перших побудувала на своїй території сухе сховище відпрацьованого ядерного палива. Ніякого впливу на радіаційний фон в регіоні розташування станції сховища немає. Підбив підсумки візиту журналістів голова Дніпропетровської організації НСЖУ Олексій Ковальчук. Запорізька АЕС – це сучасне високотехнологічне підприємство, визнане у всьому світі. Його девіз – безпека, надійність, розвиток.
Традиційно в Нікополі відбулась козацька зірниця. Це військово-патріотична гра, участь у якій беруть школярі міста. Учасники перетягують канат, бігають, стріляють та надають першу медичну допомогу. Гра «Зірниця на козацьких стежках» проводиться в Нікополі не вперше. Її ініціатором стала організація «Нікопольська Січ», а мета – морально-патріотичне виховання дітей.
Игра «Зарница» придумана для того, чтобы дети, мальчики, у нас есть и медицинская подготовка здесь, старались быть похожими на наших защитников Отечества. Тем более сейчас такое время.
Гра складається з 8 етапів. Учасники від кожної школи змагаються в перетягуванні канату, бігу, розкладанню палаток, стрільбі.
Стреляли по мишеням мы. Думаю, да.
Ты давно этим занимаешься?
Ну, стреляю я с 7 лет. Знаю, как это делается, есть опыт.
Ты ходишь на какие-то курсы?
Нет. Самоучка.
23-я школа подібні змагання дуже любить. Вони знають, як надавати першу медичну допомогу, мають хорошу фізичну підготовку та впевнені, знання, що отримуються в таких змаганнях, стануть у нагоді на практиці.
Хорошо бы было, конечно, выезжать за город, варить кашу, все как по-настоящему, естественно.
Зірниця – це не тільки змагання, це справжні позитивні емоції.
Очень весело, интересно. Ну, как бы это спорт, это здоровье, это жизнь.
Кажуть, головне не перемога, а участь в грі «Зірниця» – це дійсно так, адже школярі навчаються багатьом речам та випробовують себе. Ну а перемога – це ще й додатковий бонус і сертифікат на подорож на Хортицю. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! У вівторок 20 травня вночі плюс 16, плюс 17, день плюс 18, плюс 24, атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 62%, хмарно, можливий дощ. У середу 21 травня вночі плюс 15, плюс 16, день плюс 18, плюс 19, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 59%, ясно.
У четвер, 22 травня, температура вночі плюс 15, плюс 16, день плюс 18, плюс 19, атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 46% ясно. У п'ятницю, 23 травня, температура повітря вночі плюс 16, плюс 17, день плюс 17, плюс 20, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 47% ясно. У суботу, 24 травня, вночі плюс 16, плюс 19, вдень плюс 20, плюс 23, атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 48% ясно. У неділю 25 травня вночі плюс 15, плюс 19, день плюс 19, плюс 23, атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 46% ясно, ввечері можливий дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.